Дорогі представники засобів масової інформації, я хотів би дуже, дуже коротко описати ситуацію, в якій на сьогоднішній день залишився Київ. Ми всі знаємо, вибори міського голови повинні були пройти вже 2 роки тому. Тільки тому, що у представника влади немає підтримки киян. Тільки тому, що влада боїться втратити адміністративний, фінансовий вплив у столиці України, вибори не проходять. Їх перенесли на минулий рік, з минулого перенесли на цей рік. І у нас таке враження, що вони зараз, якщо було бажання, відмінили вибори міського голови взагалі. Ми бачили сьогодні відношення і голосування. Кожен з журналістів бачив, Партія регіонів не зацікавлена, щоб вибори в місті Києві проходили. Відповідь дуже проста. Чому? Тому що представник Партії регіонів не має підтримки киян, і представники Партії регіонів не має представництва свого, якщо вибори прийшли Київської міської ради. На сьогоднішній день нам пропонують почекати висновків Конституційного суду щодо виборів в місті Києві. Ми знаємо, яке рішення прийме Конституційний суд. Це рішення вже давно прийнято. І якщо далі буде так далі рухатись в такому ж напрямку, то влада, якщо не буде потрібно, відмінює не тільки вибори мера, наступні вибори до міських рад, вона зможе відмінити вибори президента, тому що буде все влаштувати. Вони дійшли до влади і використовують владу тільки для того, щоб задоволити свої потреби – фінансові, партійні, приватні.
Від позиції кожного з нас, від позиції кожного з вас. Дякую вам, що ви прийшли, що ви не байдужі, залежить багато. Спілкуйтесь з друзями, спілкуйтесь з сусідями, спілкуйтесь з знайомими. Ми повинні піднімати людей. Але терпіння вже підходить до кінця. І скоро почнеться кипіння, скоро може зірвати кришку. І цією кришкою ми знаємо, що може статись. І ми попереджуємо тих, хто балується на сьогоднішній день законами, думаючи, що вони схопили Бога за бороду. Я впевнений, що ми зможемо перемогти, тому що ми віримо в свої сили, ми підтримуємо один одного. Хочу ще раз вам подякувати за те, що сьогодні ви були з нами. Дякую.
Слава Україні! Вибори! Вибори!